Комфортні та сучасні умови як для працівників, так і для пацієнтів, якісна медична допомога та комплексний підхід лікування для дорослих та дітей, найновіше обладнання та діагностика – усе це про медичний центр «Medialt», який не тільки розширює свою площу, а й послуги для пацієнтів.
Наш медичний центр запустився у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми починали з невеликого відділення. Зараз ми відкрили вже друге велике відділення, в якому є значно ширший перелік послуг і значно більше можливостей для комфортної діагностики та лікування пацієнтів. Але насправді історія наша сягає ще тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, коли бабця співзасновника була лікаркою, була одним з найвідоміших педіатрів у Львові і, власне, розпочала сімейну династію допомоги людям.
Нове відділення площею понад тисячу метрів квадратних, яке вже приймає на лікування пацієнтів, запрацювало у житловому комплексі «Хюге Люкс» на вулиці Пасічна, сто шістдесят шість. Тут доступно більше тридцяти напрямків медичних послуг.
Загалом, звичайно, що є сімейна медицина, педіатрія, терапія. Окрім того, в нас є і дитячі, і дорослі спеціалісти, до прикладу, лікар-гастроентеролог і дитячий, дорослий, лор дитячий, дорослий, лікар-кардіолог і дитячий, і дорослий, а також гінеколог, у нас є жіноча консультація, ми ведемо вагітних, є лікар-уролог, невролог, дитячий психіатр.
Також особливу увагу тут зосереджують на дитячій реабілітації.
Насправді, реабілітація дитяча в нас ще буде поповнюватись, ми ще працюємо над цим напрямком, тому що будуть появлятись нові фахівці. Також ось-ось починають роботу лікар-дерматолог дитячий і алерголог дитячий.
У клініці до кожного пацієнта є мультидисциплінарний підхід. Відтак всю необхідну допомогу можна отримати в одному місці, що економить час пацієнта та робить лікування більш комфортним.
Це от як відділення в нас є жіночої консультації, де наші маленькі українці народжуються, потім тих маленьких українців бере відділення педіатрії, і ми всі комплексно-комплексно з спеціалістами ведемо даних пацієнтів.
В нашій команді ті спеціалісти, які молоді, прогресивні, які розвиваються, які постійно слідкують за оновленням у сфері медицини, які працюють за принципами доказової медицини і можуть надавати адекватне лікування, яке є справді ефективним.
Додамо, що клініка «Medialt» співпрацює з провідними лабораторіями України, що забезпечує точність лабораторних досліджень. Окрім того, тут можна пройти чекап організму, зробити вакцинацію дитині та багато іншого.
Ми в першу чергу дбаємо про безпеку пацієнтів, а також їхній комфорт. Наші клініки спроєктовані згідно усіх Д Б Енів, згідно усіх вимог МОЗ, і наші пацієнти можуть бути впевнені, що у нас є безпечно.
Варто зауважити, що у центрі дбають і про соціальну складову, втілюючи благодійні ініціативи, а зокрема допомагаючи захисникам.
Нещодавно ми проводили кампанію про, по збору для наших військових на дрони. Ми створили гайд з розвитку дитини, який скачало, напевно, мабуть, дуже багато інших лікарів наших колег, які ним користуються у своїй щоденній практиці. Він також корисний для дітей, і за допомогою цього гайду ми змогли зібрати півмільйона гривень на дрони для нашого, для підрозділу нашого товариша.
Додамо, що клініка «Medialt» продовжує розширюватись. Відтак у найближчих планах відкриття другого поверху, на якому буде хірургія та операційне відділення. Центр приймає пацієнтів з понеділка по п'ятницю з восьмої до двадцятої нуль нуль та у суботу з восьмої до дев'ятнадцятої нуль нуль на вулиці Угорська, дванадцять та Пасічна, сто шістдесят шість.